Віддати власні гроші на авто для військових, доставити машину на передові позиції, ризикуючи життям, організувати вдома виробництво буржуйок та смаколиків для воїнів, на уроках виготовляти окопні свічки, провівши коханого після відпустки на фронт, взятися за виготовлення кікімор, плести маскувальні сітки після загибелі сина. Здається, для волонтерів немає нічого неможливого.
Кожен ранок, коли встаєш і тобі холодно, то думаєш, що хлопцям ще холодніше, і, як то кажуть, не можна просто сидіти, склавши руки, бо розумієш, що хлопцям треба грітися десь, готувати їсти. Одна справа літо, друга справа зима, вже інші зовсім умови існування там.
Наші хлопці захищають своїм життям, своє життя віддають на фронті, і вони мають розуміти, що ми їх тут чекаємо, що ми їх тут підтримуємо, і ми хочемо про них піклуватися, щоб вони мали достойне харчування і мали сили.
Ти приходиш в село, я казала, це тут, це серце. Я на все життя запомню слова моєї маленької дівчинки, тоді ще й було тільки п'ять років. Я все життя буду пишатися своїм бабусею і дідусем, тому що вони волонтерять, а татом того, що він воював.
У нас багато батьків в класі також воюють, тому ми стараємося їм якось допомогти, хто чи може, тому приходимо сюди і хто як може, так і допомагає.
І до цього витвора, цього полотна, буде кікімора, яка рятує життя. Наташа, її син загинув на війні. Бачите, вона, вона нам допомагає. Її Олешка, як він на вас називає його Олешка, свого сина. Чоловік поруч воював. І чоловік, який воював так.
Опіка над тими, хто потребує, порятунок тварин, захист навколишнього середовища. Ми бачимо, що для волонтерів немає нічого неможливого.
Скільки б ми, волонтери, не допомагали тваринам, все одно цього мало. То особливо зараз, в умовах війни.
І під час найбільшого лиха – війни, слово «волонтер» набуло особливого значення і згуртувало долі мільйонів людей.
Люди е, наші так згуртувалися в той час, саме перші ці моменти, перший місяць війни, коли ще було нічого не зрозуміло, саме це місцем стало місцем сили і єдності такої, що якби там, ну, просто ти і надихався, хоч якби і страшно було, тому що ти чув роботу артилерії за десять-п'ятнадцять кілометрів, ти бачив, що відбувається навколо, і щоб сильно не, щоб берегти своє психічне здоров'я, себе в ресурсному стані, щоб бути спроможним щось робити, ми просто починали дуже рано працювати.
Дуже сильно впахувалися так, щоб вечором можна було відключитися і спати.
Якби не команда, то не було б тут нікого. Тут тільки колективна робота. Одна людина тут нічого не варта, нічого не зробить. Ми працюємо разом, це у нас сильний колектив, дружній колектив, яркий колектив. Кожна людина, кожна жінка, яка тут біля нас працює, з великою душею, з великим серцем, є з великим болем. По-різному, кожен прийшов за своєю метою перемоги.
Ти заряджаєшся і ти бачиш, що ну, не один ти такий ненормальний, <laughs> скажімо так, да? Не один ти віддаєш все, що в тебе є, чи вже давно віддав, угробив для того, щоб щось змінилось. Ти бачиш, що таких людей по всій Україні багато. Є в Ізюмі така жіночка. І отак по кожному місту, де ми були, в принципі, от є такі люди, на яких ти дивишся, і тобі жити хочеться. І ти розумієш, що все не дарма. І ти розумієш, що дійсно добрих людей більше. Дійсно, ну, Україну ніщо не зламає.
Згуртованість і сила духу зміцнила їхні серця і закарбувала незламність. Щороку, п'ятого грудня, увесь світ вкотре дякує їм. Своєю відданістю вони вражають, а вчинками надихають інших. Для волонтерів немає нічого неможливого. Сила в єдності, милосерді і любові до своєї рідної землі.